Головний принцип, який сьогодні і той вектор розвитку реформ, це надання повноважень безпосередньо тут, на місцях, місцевій владі, місцевій громаді, надання відповідних повноважень у вигляді і бюджетів, і відповідна відповідальність. І тому приємно те, що саме тут, на Чорнобаївщині, ці чудові автомобілі служитимуть для забезпечення порядку, законності на території Чорнобаївського району.
Я хочу подякувати районній владі, територіальним громадам за підтримку, за те, що відгукнулись на наше прохання і виділили кошти, на які придбано ці три автомобілі, які будуть використовуватись дільничними інспекторами і які будуть працювати якраз в всіх селах, з бюджетів яких виділені кошти на їх придбання. Це лише перший крок, є підтримка на рівні обласної влади, на рівні району. І, я думаю, спільними зусиллями ми зможемо змістити матеріальне становище працівників міліції і в майбутньому працівників територіального органу поліції. Це єдиний район, не єдиний, це перший район, крім обласного бюджету, який за кошти обласного бюджету були придбані вже два автомобілі, які працюють в райвідділах міста Черкаси.
Перший район, да?
І це перший район, який відгукнувся і який придбав три автомобілі для дільничних інспекторів міліції.
Скільки працюєте вже?
1,5 року.
1,5 року, да? Автомобіля немає. Пересуваєтеся пішки. Зараз вже забезпечать, допоможуть в розкритті тих злочинів, забезпеченню правопорядку. Бажаємо успіху. Хай саме головне буде довіра.
Служу українському народу.
Якраз і буде довіра. Довіра від людей.
Служу українському народу.
Бажаю віра, що ми робимо. Від людей віра.
Служу українському народу.
На початку 2015 року Чорнобаївський районний відділ управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області звернувся з листом проханням до районної влади, до органів місцевого самоврядування з приводу виділення коштів для придбання службових автомобілів. Цей процес був довготривалий, виділялися кошти, вишуковувалися кошти. Нарешті ми отримали підтримку і громади, і безпосередньо керівництва району, завдяки яким були придбані ці автомобілі, які ви зараз бачите тут. Дані автомобілі будуть використовуватись Працівниками Чорнобаївського районного відділу, а саме дільничими інспекторами безпосередньо для виконання своїх функціональних обов'язків. Можливо, це буде першим кроком на шляху реформування нашої міліції в поліцію. Це буде в Чорнобаї зроблено. Хочеться подякувати органам місцевого самоврядування, Чорнобаївській районній державній адміністрації в особі голови адміністрації Жоболди Сергія Миколайовича, який завжди нас підтримував, підтримує. І лише завдяки Чорнобаївській громаді, завдяки їм ми маємо ті транспортні засоби, які зараз знаходяться тут.
Сьогодні нам вручили три нових автомобілі Dacia Sens для роботи дільничих працівників міліції. Дані автомобілі покращать роботу дільничих інспекторів міліції, а саме добирання до важкодоступних місць у Чорнобаївському районі. Коли раніше це було важко і неможливо, то на даний момент ефективність роботи дільничого інспектора міліції покращиться багато разів. Також ефективність праці дільничих інспекторів міліції. Основне завдання лягає на те, щоб швидко і ефективно реагувати на заяви та повідомлення даних громадян та також виконувати свої функціональні обов'язки.
Да.